Доброго дня усім присутнім у залі Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. Вітаємо вас на звітному концерті Коломийської дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського, приуроченого Міжнародному дню захисту дітей. Та з подякою нашим єдиним захисникам сьогодні – це Збройним силам України.
Мій воїне, я дякую тобі, адже саме завдяки їм ми тут. Саме завдяки їм вони ростуть. Саме завдяки їм вони навчаються. Завдяки їм вони мріють та усміхаються. Тому цей концерт – це наша маленька подяка кожному воїну, наша частинка того культурного фронту у спільній боротьбі до омріяного миру. Друзі, давайте зараз прикладемо кожен долоню до серця, аби висловити вдячність нашим захисникам.
Мій воїне, я дякую тобі.
Мій воїне, я дякую тобі.